12 листопада 1967 року у Торонто відбувся перший світовий конгрес вільних українців. Подія, що об`єднала представників 17 країн і стала початком діяльності Світового конгресу українців, головної організації світового українства. Її мета – згуртувати українців усього світу, дати їм спільний голос і підтримати боротьбу за незалежність батьківщини. Ідея такого зібрання визрівала роками. Після поразки визвольних змагань і трагедій Другої світової війни мільйони українців опинилися за кордоном. Вони створювали громади, школи, церкви, культурні осередки, зберігаючи мову та традиції. У США постає Український конгресовий комітет Америки, у Канаді – Конгрес українців Канади, в Аргентині – Українська центральна репрезентація, а в Європі – осередок українських громадських організацій. Ці структури стали підґрунтям для майбутнього світового об'єднання. У 60-ті роки, коли в Радянському Союзі знову посилювалися репресії, українська діаспора вирішила діяти спільно. Вона прагнула стати голосом тих, хто в Україні не міг вільно говорити. Важливу роль у формуванні ідей відіграв Роман Ільницький, автор праці «Призначення українців в Америці». Він закликав поєднати західний досвід із українською традицією, створити громаду, здатну підтримувати Україну й будувати власне культурне життя. Конгрес у Торонто приурочили до 50-ї річниці Української революції та 25-річчя створення Української повстанської армії. Урочистості з народними піснями, танцями й промовами поєднали святковість і відчуття історичної місії. Під час конгресу ухвалили перший маніфест до українського народу та звернення до українців поза Україною сущих, що закликали до єдності, солідарності з Україною та збереження ідентичності. Подія засвідчила: українська нація, розсіяна світом, залишається єдиною у вірі в незалежність. Назва «Конгрес вільних українців» символізувала, що вільна частина народу не забуває про поневолену батьківщину. Учасники усвідомлювали свою місію – берегти культуру, виховувати молодь у любові до України і підтримувати її визвольний рух. Світовий конгрес українців став символом єдності та неперервності національної історії. Його діяльність охопила десятки країн, а вплив відчутний і сьогодні. Це доказ того, що український дух не знає кордонів, а нація здатна залишатися вільною навіть тоді, коли її земля ще бореться за свою свободу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.